Друзі, привіт! Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні, як завжди, будемо з вами обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Поспілкуємося про ситуацію у Херсоні із фотокореспондентом медіаплатформи «Вгору» Олександром Корняковим. Ставте свої питання в коментарях, а зараз я переходжу до огляду новин. На Херсонщині продовжують відновлювати роботу пункти швидкої допомоги. Після деокупації правобережжя області запрацювали 20 бригад швидкої допомоги, наразі їх вже 30. Про це повідомила заступниця головного лікаря з оперативної роботи обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Інеса Чамлай. Пункти швидкої допомоги вже відкрилися у Великоолександрівці, Калінінському, Нововоронцовці, Високопіллі, Білозерці, Станіславі, Миролюбівці, Музиківці, Бериславі та інших населених пунктах Херсонщини. Щоправда, у деяких селах працюють тільки вдень по буднях. У суботу та неділю не працюють, бо не вистачає фахівців. У Високопіллі є проблема з розміщенням. Раніше базувалися у лікарні, але лікарня зруйнована. Влада надала пересувний будинок, тож поки розміщуються там. Також щоденно працює 17 бригад у Херсоні, по 2-3 людини на бригаду й диспетчерська. До Скадовської лікарні окупанти направляють хворих із лівобережжя Херсонщини. Скадовська центральна міська лікарня продовжує працювати. Окупанти направляють до неї на лікування хворих з інших прибережних населених пунктів Херсонщини. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань, посилаючись на чинного мера Скадовська Олександра Яковлєва. Достеменно відомо, що окупанти провели в лікарні якийсь аудит, описали все наявне там майно. Але, за інформацією Яковлєва, вони нічого звідти не вивозили. Наразі головна проблема в Скадовській лікарні – це нестача медичних препаратів та відсутність достатньої кількості персоналу, який виїхав через окупацію. Рівненський художник створив мурал в Херсоні. Художник із Рівного Константин Качановський створив патріотичний малюнок на будинку в Херсоні. Про це повідомляє Рівненська ОДА. На муралі зображена дівчинка, яка стирає герб РФ, а поруч напис «Росія тут ніколи». Благодійна організація «ВЕСОС» допомагає евакуюватися мешканцям Херсона. Про це йдеться на телеграм-каналі організації. Навіть після окупації Херсонщину не можна назвати безпечним місцем. Мешканці щодня потерпають від ворожих обстрілів, а гуманітарна ситуація залишається незадовільною, йдеться в повідомленні.
За перший тиждень евакуації волонтери вивезли 6 людей, 4 з них – представники маломобільних груп населення. З міської клінічної лікарні жителі Херсона поїдуть у місто Дніпро. Там їм нададуть тимчасовий прихисток. Після цього їм знайдуть житло та нададуть необхідний медичний догляд. Записатися на евакуацію з деокупованих територій можна за телефоном або в месенджерах. Всі необхідні дані ви зараз бачите на екрані. Справу щодо фейкової голови Херсонського пенсійного фонду передали до суду. Херсонська обласна прокуратура передала справу до суду щодо колабораційної діяльності так званої голови пенсійного фонду Людмили Малої. Про це повідомляють на телеграм-каналі відомства. За даними слідства, у березні 2022 року вона погодилася співпрацювати з окупантами та обійняла посаду председателя пенсионного фонда Херсонської області. Підозрювана організувала видачу пенсій у розмірі 10 тисяч рублів, займалася підбором кадрів та виконувала інші функції, забезпечуючи роботу псевдооргану. Колаборантці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Великоолександрівській громаді відкрили станцію поліції. У селищі Біла Криниця тепер працює станція поліції. Вона обслуговує жителів навколишніх сіл – Кар'єрного, Білоусового, Твердомедового, Первомайського, Нової Калуги та Новопавлівки. Працівники поліції патрулюють села, проводять стабілізаційні заходи, забезпечують охорону публічної безпеки та порядку, допомагають населенню, реагують на заяви та звернення громадян, фіксують воєнні злочини російських військових. Сьогодні, 30 січня, відновили роботу відділення Приватбанку у селищі Велика Олександрівка. Про це повідомляє голова Бериславської РДА Володимир Літвінов. Клієнтам банку доступні послуги видачі нової картки, перевипуску картки, оформлення страхових продуктів та отримання консультацій спеціалістів. Відділення працюватиме з 9 години до 17, субота та неділя – вихідні. На Херсонщині відкрито 6 нових підрозділів пожежної охорони. У звільненій частині Херсонської області почали працювати 6 нових підрозділів пожежної команди. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Херсонській області. До чергування приступили місцеві пожежні команди ОСМТ Чорнобаївка і селі Станіслав Херсонського району та селі Кочубеївка, Новорайськ, Високе та Іванівка Бериславського району. Рятувальники забезпечені пожежними автомобілями, спеціальним оснащенням та іншим обладнанням.
Окупанти 42 рази обстріляли Херсонщину, обстрілювали з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та безпілотників, повідомляє Херсонська ОВА. У Херсоні вони влучили у житлових кварталах. Ворожі снаряди поцілили в порт, Херсонську обласну клінічну лікарню, школу, автостанцію, поштове відділення, банк та житлові будинки. Минулої доби через російські обстріли загинуло 3 людини. 8 цивільних осіб дістали поранення різного ступеня тяжкості. На цьому я завершую огляд новин і поговоримо про те, яка зараз ситуація у Херсоні. І до нас приєднується фотокореспондент медіаплатформи «Вгору» Олександр Корняков. Олександре, вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Яка зараз ситуація у місті?
Ну, в Херсоні на кожному кроці тебе чекає небезпека, бо росіяни дуже потужно останні дні обстрілюють місто. Загалом зараз здається, що тихо, але в любу мить може розпочатися новий обстріл. І скажу так, що в Херсоні не знаєш, де ти будеш в небезпеці. На вулиці небезпечно, вдома також небезпечно, бо дуже багато потрапляють у будівлі, і тому ти постійно щось прислуховуєшся, постійно готовий, скажімо так, от кудись бігти. Ну, так. Ну, загалом зараз тихо, але днем було дуже гучно.
Вчора, 29 січня, окупанти обстріляли Херсонську обласну клінічну лікарню. Які масштаби руйнувань, які будівлі ще постраждали у той день?
Ну, в обласну лікарню журналісти не пускають, щоб подивитися, як там всередині. Але, скажімо, те, що я бачив, будівля постраждала з одного боку, так, дуже такі, скажімо, ну, великі нанесли урон будівлі. Ну, всередині я не можу сказати, тому що нас поліція не пустила, сказала, все з дозволу лише військової адміністрації обласної. Вчора багато постраждало будівель. Я був на Суворова, був Був в районі на Морській був, ну, скажімо, центр ближче до Дніпра. Був у Таврійському мікрорайоні, там теж були прильоти. Дуже багато взагалі було потраплянь саме в центральній частині, і центр зараз, ну, мені так здається, найбільше страждає від обстрілу окупантів.
Як у Херсоні працюють служби наразі?
Ну, комунальні служби, здається, що працюють добре. От я вчора в Херсоні зранку трохи снігу випало, і я ставив чайник на плиту і відкрив вікно, і дивлюся, як вона правильно називається, піскорозбрасуюча машина їде і посипає. Сьогодні зранку проснувся, також дивлюся, ожеледиця, але дорога біля будинку мого, вона була, ну, просипана піском. Дуже багато комунальників, які працюють, прибирають місто, прибирають ці стихійні звалища, які накопилися там під той час, коли взагалі не вивозили сміття. Дуже багато бачу по місту, як працюють ремонтні бригади водоканалу, обленерго. От. Ну, транспорт ходить, таксі їздить. Звичайно, зараз транспорт став, мені так здається, трошки рідше ходити. Це можливо, за того, що було пошкодження автобуса, можливо, людей стає менше. Взагалі зараз люди, як і під час окупації, зранку встають, роблять свої справи і вже там після другої, там, ну, сьогодні, наприклад, я їхав додому після другої години і на вулицях майже нікого не було. Звичайно, до цього часу росіяни дуже обстрілювали центр. Може, це теж, скажімо, відобразилося на тому, що на вулицях не було людей, майже не було людей. Ну, загалом місто живе як може в цей час.
А от пам'ятаєш, якийсь час тому була проблема з сміттям. Чи вирішилася вона вже на вулицях міста? Тобто я маю на увазі, що були фото багато, і люди скаржилися, що просто на вулицях стихійне звалище, сміття не вивозилося. Що зараз із цим у місті?
Ну, сміття в місті почали вивозити, з баків забирають. Це також не так, як було раніше, тому що Міській військовій адміністрації каже, що не вистачає спецтехніки для того, щоб вивозити частіше. Але, ну, сміття з баків вивозять, ці стихійні сміттєзвалища, які біля цих баків утворювалися, теж, дивлюся, потихеньку прибирають, їх стає менше. Ну, взагалі, ну, на вулицях Херсона, особливо в центрі, дуже-дуже багато людей, які прибирають місто. І, наскільки я знаю, там зараз навіть розширили штат парків Херсона і шукають навіть людей, які би хотіли працювати саме в цьому підприємстві. І там, здається, до 250 чоловік, зі 100 до 250 штат розширили і обіцяють навіть дуже гарну зарплату.
У нас питання від глядачів. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, где в Херсоне можно получить одноразовую денежную помощь? Я так розумію, мається на увазі, щоб прийти фізично десь отримати гроші на руку. Я не знаю, чи таке зараз є в Херсоні. Я знаю, що раніше якось у Червоного Хреста отримували, і я подивилася, що Червоний Хрест є на Перекопській, на Суворова 29, на Маяковській 18. Багато, чимало по місту є офісів Червоного Хреста, але, можливо, ти, Саша, що з цим? Чи видають зараз гроші на руки?
Про грошову допомогу я взагалі нічого не знаю, що видавав Червоний Хрест, але через гроші Червоного Хреста зараз стали видавати ну, в деяких главпочтамтах, там, здається, людям приходять смс, які запрошують прийти і отримати ці гроші. Інших допомог я, ну, не знаю, там щось військова адміністрація обласна розсилала, здається, СМС, мені здається, я отримував, чи, може, десь прочитав, що ви там для окремих груп вони пропонують отримати грошову допомогу. Але так, щоб гроші давали, ну, мені про це невідомо. Дуже багато гуманітарної допомоги. Я ось, коли це було, здається, в суботу був на острові в Корабелі, і там роздавали електробатареї. Там, ну, я бачив купу цих електробатарей. Знаю, що роздають битову хімію, ну, окрім харчів. Але щоб роздавали гроші, я такої інформації взагалі не маю.
Ну, взагалі, треба, є допомога, сайт є допомога, грошова допомога від міжнародних організацій, пункт, заповнювати заяву, і там потім розсилають смс-ки, коли буде грошова допомога, або на картку, якщо оформити через картку, або якщо оформити через відділення пошту, то на пошті заходити забрати гроші. Але все це робиться через сайт «Є допомога». І там вже заповнювати заяву, в залежності від того, там вони розподілені, в залежності від того, ви пенсіонер, чи ви безробітний, чи ви самотня людина і так далі, або ви перебуваєте там на окупованих, деокупованих територіях, і через цей сайт подавати заяву, є допомога, а далі вже вам будуть сповіщати через смс-сповіщення. Нам багато хто з херсонців розповідали, що вони теж отак отримували смс, що їм нарахували цю допомогу і згодом потім її отримали або на картку, або через пошту. Тобто таким чином зараз це робиться.
Ну, на картку, здається, нічого не виплачують.
Що зараз найбільше хвилює?
Здається, лише через почтове відділення. І от в одному з відділень я 2 дня проходив сповз, і там такі великі черги, що просто я не знаю, так, ну, і людей збирати такої кількості, і, можливо, дійсно було б краще, якби на картки перераховувалися гроші.
Ну, раніше я у заяві бачила пункт, що можна через картку оформити, ще коли люди були в окупації Херсон. Якщо її прибрали, то дивно. Можливо, хтось нещодавно оформлював. Друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, якщо хтось нещодавно оформлював через єдмогу виплати, скажіть, як це відбувається. Ну і останнє питання. Що зараз найбільше хвилює херсонців?
Що найбільше хвилює херсонців, я знаю, що точно більше всього потребують захисних шоломів та бронежилетів. Я пояснюю людям, що це, ну, як, просто так їх роздавати ніхто не буде, бо це дуже, ну, скажімо так, коштовна річ. І мене дуже часто, от, коли зустрічають на вулицях, питають, де взяти такі бронежилети, бо люди, ну, дійсно дуже небезпечно, і я розумію людей, тому що це, ну, теж для них можливість якось якомусь, ну, якийсь момент там зберегти своє здоров'я і життя. А те, що хвилює, ну, всі ж чекають, коли це закінчиться, і дуже багато теж задають питання, коли це припиниться, коли наші вже їх відженуть. Ну, мабуть, це на такі от два питання за останній тиждень, які мені частіше доводилося ну, вислуховувати там або слухати від знайомих, від тих людей, яких я зустрічав на вулиці.
Зараз дуже багато працює аптека, в аптеках навіть немає черг. Так скажемо, з ліками питання, ну, звичайно, якщо є гроші, воно знято. Я знаю, що волонтери також роздають, тут можна отримати ліки. І, скажімо, харчів і гуманітарки дуже багато. Скоріше за все, все чекають, коли припиняться бойові дії. Ну, звичайно, я не чув такого, щоб хтось там казав, там, домовляйтеся скоріше, аби не стріляли. Ні. Найбільше завжди кажуть, коли вже відженуть від нас подалі.
Тут ще таке питання прилетіло, де гуманітарка дівається? Ось це хвилює. І чи є зараз якісь такі проблеми? Я пам'ятаю, що, знаєш, ходили чутки, да, що в Херсоні десь є такі склади потаємні, і там вся-вся гуманітарка лежить, і людям її не роздають. От що тобі відомо про це?
Я хочу сказати, люди, ну, мене просто це дивує. Ну, насправді я сам особисто ходив і дивився на пункти видачі, і спілкувався, і їздив там на ті, так скажемо, склади. Допомогу видають. Видають її зараз таким чином, що приходить не обов'язково там голова ОСББ, там може бути представник від одного під'їзду, приходить зі списком. По списку людям видають те, що на цей час є. Це пакунки там з харчами, з хімією, там може бути, ну, скажімо так, кожного дня різне від наявності тих продуктів, які поступили на склад. Спілкувався з людьми, які видають цю допомогу. Кажуть, що деякі люди приходять, ну, наприклад, дають там раз там на 2 тижні, раз на місяць. Люди готові ходити щодня. І, звичайно, ну, я не буду нікого захищати, що там все прямо добре. Але я шукав такі випадки, щоб знайти, щоб можна було зацепитися і, скажімо, знайти ці, ну, скажімо, випадки, коли дійсно десь там хтось там десь на сторону. Ні, на склад приїхала, і я скажу, навіть я ходив, і мене стали запрошувати, приходьте там і дивіться, коли розгружають, куди відвантажують цю допомогу. Там на, так скажемо, центральних складах там заповнюється, здається, 15-20 формулярів різних про отримання, про передачу. Там постійно Приходять перевірки, і розвідка, і контррозвідка, і поліція, і СБУ. Ну, видають, я так зрозумів, що видають те, що є зараз. От, наприклад, на корабелі я бачив, як видавали електрообігрівачі, звичайно, як вони приїхали в місто, їх там 1000, я не пам'ятаю, 1200 чи 1900 штук в мікрорайоні роздавали. Ну, і, по крайній мірі, вони в тому обсязі приїхали. Я там був там кілька хвилин, ну, і бачив, як їх видають, і люди отримують їх.
Тобто, ти кажеш, уже і виходить, уже і формуляри якось обліковують оцю видачу, да? Тому що на початку воно настільки хаотично видавалося, там казали, вже по два, по три рази люди отримували, а зараз вже якось.
Ну, спочатку так, звичайно, Ну, спочатку дійсно я на це дивився, коли одні ті ж самі люди стоять в черзі, і звичайним людям отримати було неможливо. І я, скажімо, з тих перших днів, коли звільнили місто, я став спостерігати за цим. І мені, наприклад, не дуже подобалося, як її в перші дні роздавали. Бо дійсно тим, кому була потрібна, вони не могли її отримати. Зараз, ну, я хочу сказати, що ще окрім те, що роздає місто, там дуже багато волонтерської допомоги, яка там, ну, роздається просто так, без різних там паспортних даних, розписів, все. Ну, я, наприклад, не знаю таких випадків, щоб можна було як приклад привести, що там десь хтось там існує якийсь таємний склад.
Ну, так, скоріш за все, зараз вже якось налагодилася ця система видачі гуманітарки. Єдине, що я чула таке нарікання, що от волонтери привозили допомогу, віддавали, щоб її роздавала військова адміністрація, да, обласна, а вони потім це маркували, як начебто це вони видають. Ось такий момент був. Ну, волонтери вже так думали собі.
Да, так, я це те, що і мені навіть волонтери про це розповідали, що такі випадки були, але вони самі зверталися і питали, що з цим робити. Їм казали, давайте нам на склад. Ну, в такому, ну, якось так. Я більше не можу нічого не додати, не спростувати.
Угу.
Але, ну, на мій погляд,
Ну, такий факт є, ми його обговорили.
да, так.
Тут ще нам пишуть, найбільше волнует освобождение нас от орков на левом берегу, больше нам ничего не надо. Ну, я сподіваюся, що і Крим теж вийде звільнити, щоб потім не страждав лівий берег, так як зараз страждає правий берег, тому що це теж буде небезпека і обстріли. Зараз правобережжя Херсонщини теж дуже чекає, коли вже повністю і Херсонську область звільнять, і Крим, щоб вже і обстрілів не було.
Тож, добре, друзі, говорили сьогодні про ситуацію в Херсоні з фотокореспондентом медіаплатформи «Вгору» Олександром Корняковим. Олександре, дякую, що завітали на наш ефір.
До побачення.
До побачення. Друзі, ну і я хочу нагадати з приводу того, якщо у вас є юридичні питання, або вам треба, ви хочете оформити виплати, оформити пенсію, оформити субсидію, наприклад, розібратися з виплатою аліментів тощо, звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви бачите на екрані. Пишіть у месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 години до 17. Також, якщо ваш будинок пошкоджено і ви хочете компенсацію на відновлення оселі, також звертайтеся до юристів, вони вам розкажуть, як правильно звати і юридично оформити пошкодження вашого майна. Тут ще є питання. Скажите, пожалуйста, за услуги как платить? Який відкритий є банк, ідіть до банку, і в банку можете оплачувати послуги комунальні, або якщо у вас є картка, ви можете з онлайн-банкінгу якийсь додаток вашого банку завантажити, дивлячись на те, який саме у вас банк, і далі з онлайн-додатку сплачувати за комунальні послуги, або йти у відділення будь-якого банку і там сплачувати за комунальні послуги. Ну і передавати покази можна через ваші кабінети онлайн, дивлячись те, яка саме послуга. Ці кабінети, я не знаю, чи зараз всі працюють, але мені приходить постійно на електронну пошту, щоб я передала покази і нараховують через електронну пошту, теж яка сума набігла і так далі. Словом, в банку або в онлайн-банкінгу ви можете, як вам зручніше, можете оплатити комунальні послуги. Ну і, друзі, сьогодні трохи говорили про евакуацію, але ще раз нагадаю, якщо ви хочете евакуюватися з Херсона або деокупованих територій Херсонської області, телефонуйте на номери, які ви бачите на екрані. Це гаряча лінія Херсонської військової адміністрації. Також ви можете скористатися телеграм-ботом Херсонської військової адміністрації обласної або громадської організації Helping to Live. Також, будь ласка, передавайте цю інформацію, якщо ваші родичі шукали можливості, як це зробити, передавайте їм інформацію, хто зараз знаходиться у Херсоні. Думаю, вона важлива і корисна. Ну і, друзі, звісно, що підписуйтесь на нас у соціальні мережі, там ви будете отримувати швидко правдиву, чесну інформацію про ситуацію в Херсоні та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюз», в Інстаграмі ми «Вгору». Ну і звісно, що якщо ви хочете запропонувати нам новину, пишіть нам у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Дірект, у Телеграмі, у чат-бот, він закріплений вгорі нашого каналу. Ну і звісно, що підписуйтесь на канал «Вгору Херсон» у Ютубі, на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно бачилися на ефірах і ви ставили свої питання у коментарі нашим експертам, і ми будемо завжди пробувати на них відповідати. Ну і, звісно, друзі, якщо вас якась турбує тема, ви хочете, щоб ми про неї поговорили, пишіть у коментарях, пропонуйте те, що вас хвилює, що би ви хотіли дізнатися. Підберемо фахівця на цю тему і обов'язково її обговоримо. Ну і останнє зачитаю. Спочатку був хаос з гуманітаркою, продавали на базарі, а зараз все через комп'ютер раз на місяць. Ну, це вже радує, що змогли організувати цей процес. А з тим, який був хаос, дійсно, це було навіть по тих відео, як видавали гуманітарку, був хаос, ринки, плюс приїжджали, да, там всякі політики, піарилися на видачі ці, на чому було на цьому хаосі, ну, виглядало максимально це жалюгідно, але добре, що зараз вже це налагодилося, більш-менш працює, це вже гарні новини. Ну що ж, друзі, буду прощатися з вами, і завтра ми маємо вийти в ефір о 20-й годині. Слідкуйте за анонсом, він буде напередодні. Всім бажаю тихої, гарної ночі і на добраніч.